Доброго дня. І так, Tunkia у нас, це у нас гаусметр, тесламетр. Можемо сказати, що це самий простий, універсальний і самий простий у використанні тесламетр, гаусметр зараз доступний на ринку в Україні. Ось, він дійсно дуже простий для використання. Тобто у нас є тут викрутка, щоб вставити і закрити оцей лоток із батарейкою типу крона. Ми його вже вставили і закрутили. Так? Це треба зробити і прикрутити. У нас тут датчик холу йде, як бачите, провод довжиною десь сантиметрів п'ятдесят. І щуп із датчиком хола на кінці. Тобто, що нам потрібно зробити? Тут у нас є спеціальний пазик, так, отут, щоб ми вставили так, попали куди треба, і закрутили. Тобто все дуже, дуже просто. Ось у нас датчик сам. Знімаємо як з авторучки. Так, і вмикаємо наш тесламетр. Так. І ось взяли ми пару магнітів, давайте перевіримо. І так, обнуляємо, є у нас кнопка нуль, як бачите. Тобто це як тара на вагах. Так? Обнуляємо показники. І так, hold. Є у нас кнопка Hold, це у нас буде показуватись. Ну, зараз в роботі ми побачимо в роботі цю кнопку. Це буде тесламетр повинен знаходити максимальне значення на магніті. Так, і ось у нас є зараз, показується мілітесла. Як бачите, мілітесла і гауси. Тобто можемо в гаусах, можемо в мілітеслах. дві тисячі гаусів це у нас, як бачите, двісті мілітесла. Ось, ну давайте подивимось зараз у роботі. Так, обнуляємо, відкриваємо щуп. Так, ось у нас є магніт диск тридцять на два торгової марки Onyx-Magnet. Торгова марка Onyx-Magnet офіційно зареєстрована в Україні. Так, і давайте подивимось. Прикладаємо щуп. Прикладаємо щуп до середини. Як бачимо, у нас шістдесят дев'ять і шість мілітесла. Давайте переключимо на гауси. І так, сімсот двадцять сім, сімсот тридцять гаусів. Давайте натискаємо Hold. І у нас зараз тесламетр повинен знайти найбільше значення. Він знайшов сімсот вісімдесят вісім гаусів. сімсот, ну, як бачите, вісімсот, навіть цифра росте. Тобто у нас десь вісімсот гаусів. Що у порівнянні, до речі, з іншими виробниками можете подивитись в інтернеті, якщо я не помиляюсь, то нуль шість нуль сім у всіх показники, бо магніти ен тридцять п'ять, ен тридцять два і так далі. У нас магніти з щільністю сплаву ен сорок два. Так, щуп закриваємо, мабуть, після використання. Крону теж може доставати, можна ні, після використання, в залежності від того, як часто ви будете користуватись. І ще у нас є цікавий магніт. Цікавий магніт прямокутник, бо тут різні поля будуть. Аксіальне намагнічування у магніта. Нижня, тобто верхня половина — це один полюс, нижня половина — це інший полюс. Тобто аксіальне намагнічування — це верх-низ взагалі. Тобто посередині проводимо таку черту, якби, да?
І е, розуміємо, що це у нас верх. Так, і давайте перевіримо. Обнуляємо, перевіримо, що у нас тут за показники будуть. Обнуляємо, підносимо. І так, всередині, всередині, десь всередині ми знаходимося, ми бачимо три тисячі гаусів, що означає триста три мілітесла. Ну, це зрозуміло, так, мілітесли. І давайте рухатись до країв. Тобто, цікавий цей магніт тим, що, як бачите, цифра росте. І на стику магнітних полів, як бачите, показник чотири тисячі шістсот сімдесят. Це, до речі, одразу коментарій е, до того, чому саме ми не пишемо показники на магнітах. Бо, як ви розумієте, ті, хто торгують, самі не знають, чим торгують, будуть використовувати це таким чином, що у нас на краю магніт має чотири тисячі шістсот сімдесят гаусів, а всередині там три тисячі або триста. Увага, питання, який показник нам вказувати? Звісно, логічно буде вказати цей показник, але ж ви зрозуміли, так? Хтось може поміряти тут і вказати, що у магніта, ну, якби вказати його максимальне значення, так? Так же ж роблять продавці. Тому, дивіться, ми бачимо, що пристрій робочий, показує все точно. Можна ще, до, до речі, збоку поміряти. Давайте спробуємо. Щуп прикладаємо сюди. І так. І тут ми бачимо тисячу сто сорок сім майже гаусів, тобто ще менше. Ну, у нього основ, основа, тобто магнітного поля, виходить вверх-вниз. Це зрозуміло. Ну, зараз три тисячі двісті шістдесят навіть більше показує, ніж першого разу. Тобто є, е, є незбіги, але ж є у нього і на, на похибку п'ять відсотків. Ось такий пристрій. Ну, працювати у будь-якому разі можна. Рекомендуємо. Усім гарних покупок.